Світловідбивний жилет на форменому одязі, в руці диск, який у темряві світиться червоним. Патрульний Роман Мурава демонструє перший сигнал водіям та пішоходам. З лівої сторони рух автомобілів дозволено в усіх напрямках. Пішоходи можуть йти зі сторони спини регулювальника. Автомобілі в цьому напрямку не рухаються. Рука з жезлом піднята вгору, червоний. Це означає, що всі учасники дорожнього руху мають зупинитися.
Інший жест регулювальника – це розставлені руки в сторону, опущені по швах або права рука зігнута в луковому суглобі перед грудною клітиною. В такому випадку, що зліворуч, що праворуч, рух нерейкових транспортних засобів дозволено прямо або праворуч. Рух пішоходів дозволено позаду спини або попереду грудної клітини регулювальника, а рух транспортних засобів на грудну клітину та на спину заборонено.
У Хмельницькому в разі відключень електроенергії та світлофорів дорожній рух регулюватимуть поліцейські. Минулої зими під час блекаутів на найбільш завантажені перехрестя одночасно виїжджали 5 екіпажів патрульної поліції. У Романа такий досвід регулювальника був вперше.
Нам потрібно було регулювати дорожній рух на особливо утруднених ділянках дороги. Це особливо перехрестя із проспекту Миру, з вулицею Бандери, перехрестя вулиць Свободи та вулиці Зарічанська. І, звісно, кожен регулювальник докладав чимало зусиль для того, щоб розвантажити наше місто в умовах блекауту.
Регулювальник може дублювати сигнали із свистком. Порушникам правил, водіям чи пішоходам загрожує штраф.
І відповідно до пункту 8.3 правил дорожнього руху, сигнали регулювальника мають перевагу над сигналами світлофора, вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими до виконання. За невиконання вимог регулювальника, невиконання його жестів, за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладення штрафу в розмірі 510 гривень.
Хмельничанин Олександр водій. Каже, торік в блекаут на дорогах доводилося бути особливо уважним.
Як світла не було, дуже тяжко їхати в городі. Бо люди туди-сюди. Ці телефони позабирали би в них, то було б дуже добре. А тут телефон, вона не дивиться і йде на дорогу. І діти так само.
Більшість хмельничан не знають, що означають жести регулювальника, орієнтуються переважно на знаки дорожнього руху.
Нема знаків, йдемо перед тим, як переходити, дивимося перш в ліву сторону, потім пересвічуємося в ліву сторону, потім вправо. Якщо нема автомобілів, рухаємося вперед.
Ми вивчаємо права, що можна по цим знакам, але тут, напевно, так не буде. Ну, подивитись, коли не буде машини, та й переходити.
Щоб у темряві не розгубитися на перехресті і не потрапити в ДТП, водіям потрібно дотримуватися режиму швидкості, а пішоходам варто подбати про світловідбивні елементи на одязі, радять патрульні. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.